Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо перший урок. І я в тебе вірю, в тебе обов'язково все вийде. І сьогодні ми розглянемо таку тему, як правильно фарбуватись тон в тон, як правильно підібрати фарбник, якщо ви тотальна блондинка, якщо у вас є сивина, та якщо ви фарбуєтесь в шотен або просто в темний колір. Для того, щоб пофарбуватись тон в тон, спочатку вам потрібно оприділити, яка у вас натуральна база. Для цього ми беремо фарб-карту, і ось тут є ось така нумерація. Дивіться, 1, 0, 3, 0, 5, 0, 6, 0 і ось так до 11 рівня. Якщо, наприклад, ваша натуральна база 6,0 і ви бажаєте пофарбуватися тон в тон, то ми підбираємо 3% окисник. А може бути написано ось так, 10 вол. Не обов'язково 3%, або так, або так. І розводимо згідно інструкції. Тоді ви будете мати натуральний колір волосся. Зараз хочу вам привести приклад. Якщо ви ось така темна блондинка, наприклад, 6,0, і при фарбуванні ви завжди будете трішки з теплим відтінком. Якщо ж вам це не подобається і ви хочете виглядати більш холодною, то тоді краще брати відтінок 6,1. Ось такий він буде виглядати холодніше. Але ви повинні знати один нюанс, що після фарбування номером 6.1, там, де є попелясті відтінки, ваша база натуральна буде виглядати завжди на тон, на півтона темнішою, тобто приблизно ось так. Якщо ж ви не хочете йти в затемнення, то я вам рекомендую корінь наносити 6,1 до окисника 3% згідно інструкції, а саме довжину розводити 1 до 1,5, 1 до 2. Тоді ваше полотно не піде в затемнення.